Джейк Грін виходить з в'язниці після семи років в одиночній камері. Туди його привела вкрай неприємна ситуація. Джейк – гравець, хороший гравець, майстерний гравець та такий великий талант, що не може бути проігнорованим публікою, а особливо публікою високого штибу. Мака, великий бос і власник казино, втрачає перед грою одного зі своїх найкращих гравців. На Маку працюють три Едді, котрі приглядали за азартними іграми від його особи і котрі, дізнавшись про талант Гріна, роблять йому пропозицію, від котрої той не може відмовитись. Щоб не постраждала сім'я його брата, Грін вимушений замінити хлопця Маки на грі, що він і робить. От лише все виходить з-під контролю після невдалого жарту про віслюка і мамку. Такі жарти не проходять з Гріном.
I wasn't having any of that shit. Very funny, George. This one'll make you laugh.
Постріл в ногу, перестрілка, гроші зникають. Через два тижні Гріна допитують. Едді вирішують, що той може розколотись, тому тиснуть на сім'ю брата. Матір бере погрози надто близько до серця і ловить кулю. Брат стає вдівцем, а Грін сідає на сім років в одиночку, не сказавши ні слова поліції. Саме там, в буцигарні, Грін заочно знайомиться з двома сусідами. Один був майстром з розводок, інший майстром з шахів. І хоч обидва вони ніколи не бачились, ці двоє прекрасно знали один одного. Час від часу Гріну вдавалось знаходити їхні послання в серйозній літературі, їхні комбінації. За десять років свого перебування у в'язниці ці двоє вигадали ідеальну формулу, котра дозволила б їм зірвати будь-який куш. На той час пізнати всю глибину цієї формули Гріну було не до снаги, однак ці двоє обіцяли йому, що він піде з ними. І одного дня вони просто щезли, немов їх ніколи й не було. Грін вийшов з в'язниці і з острахом дізнався, що цей тандем обікрав його до нитки. Вони знали всі його секрети, але Грін знав формулу. І він скористався нею. Вкрай стрімко містер Грін стає багатим, казково багатим. Та цього виявляється недостатньо. З цього моменту й починається Revolver. Містер Грін вважає, що Мака заборгував перед ним та його братом. Містер Грін знає формулу, а також він знає, що ніщо не ранить так глибоко, як втрата грошей і публічне приниження. Гроші та помста – чудове поєднання в парі з неочікуваністю. Та Мака знав, що він прийде, саме тому одразу бажає вирішити все особисто, за власним ігровим столом. Грін сідає за стіл і одразу ж пропонує підкинути на все. Мака зневажливо каже, що який сенс потурати якомусь жалюгідному найманому працівнику, якщо він не зобов'язаний нікому і нічого доказувати. Товариш Маки сумнівається і кладе лише одну десяту, а після з легкістю виграє. Не такий вже й страшний чорт, чи не так? Після Грін пропонує зіграти на все. Він обирає фіолетовий. В азіатських культурах фіолетовий – це колір удачі, а в револьвері всі кольори – це не просто кольори, це значення.
Грін зриває куш, вдовольняє своє самолюбство і жадібність і вирішує якнайшвидше забратись з казино. На вході він вагався з ліфтом, адже не любить замкнутих просторів. На виході ж він обирає сходи. Та не сам, йому підказують. Після наш герой ловить панічну атаку, котиться зі сходів, потрапляє до шпиталю, а ще через деякий час майже що ловить кулю, якщо б не записка, що вилітає з-під дверей. Події стрічки приводять нас до лихварів, котрі кажуть, що той помре через декілька днів від страшної хвороби, що отруює його кров, якщо, звісно, він не погодиться на угоду. Він віддає їм всі свої гроші, а вони його зцілюють. З цього моменту Джейк Грін буде втрачати все, як і Мака. Цей момент – крутий поворот всієї історії, адже двох лихварів насправді не існує, і не лише їх.
If you don't own something, you're not the boss. You have to take full responsibility for everything that you do. Why be subservient? You must be the master of your own kingdom.
I feel you. Makes a lot of sense.
You've got to own things. You can't just walk into things with your eyes half open. You've got to walk into things with your eyes fully open. You've got to know what you're getting into. You have to take possession of your life. But that's because you don't think you're enough in the first place.
Ah.
If you don't think you're enough in the first place, the whole idea of the world to sell you stuff is, first of all, they have to make you feel bad about yourself, less than in some way. And I don't resent this system, by the way. It is the system. Don't hate the player, hate the game.
The player.
Don't hate the game. Love the game 'cause you're in it, mate.
Hmm.
So own the game, accept the rules, and move on into the rules. So the world will try and tell you who you are, and you have to tell yourself who you are. And there's this ongoing battle. And somehow there needs to be a reconciliation between the two. But in the end, you've got to have all the eggs in your basket.
Весь «Revolver» присвячений ідеї боротьби з самим собою. Якщо ти не можеш контролювати себе, свої бажання та вчинки, ти не володієш собою. Тобою володіє хтось або щось інше. В «Револьвері» Джейком Гріном, головним героєм стрічки, володіє жага до збагачення, влади та контролю. Якщо при першому перегляді можна подумати, що головним противником Гріна є Мака, скоро розумієш, що його єдиним і головним противником є його власне его – Сем Голд. Голд – це альтер-его Джейка Гріна, надзвичайно багатий та могутній гравець, котрий завжди стоїть за ширмою. Голда ніхто не бачив, Голда ніхто не чув, але він є, і саме він керує грою. Голд – це і є пекельна суміш розводок, холодного розуму і шахів. Це він разом з його двома талантами. В фільмі не пояснюється, коли саме Джейк створив Сема Голда і яким чином зумів вибудувати таку масштабну мережу. Зате нас плавно підводять до його дому, який знаходиться в самому кінці фільму. Дому в голові містера Гріна. Саме сцена в ліфті демонструє перемогу Джейка Гріна над власним его, над Семом Голдом, жадібним до грошей та влади. Саме тоді наш герой досягає катарсису, хоч перед цим саме его мучило його під час монологу до Маки.
Проблема в тому, що це его потребує не лише влади та грошей, але й загального схвалення, а також інших дрібних речей, котрі для нас такі дорогі.
There is something about yourself that you don't know. Something that you will deny even exists until it's too late to do anything about it. It's the only reason you get up in the morning. The only reason you suffer the shitty boss, the blood, the sweat, and the tears. This is because you want people to know how good, attractive, generous, funny, wild, and clever you really are. Fear or revere me, but please think I'm special. We share an addiction. We're approval junkies. We're all in it for the slap on the back and the gold watch. The hip hip who fucking rah. Look at the clever boy with the badge, polishing his trophy. Shine on, you crazy diamond. Because we're just monkeys, wrapped in suits, begging for the approval of others. If we knew this, we wouldn't do this. Someone is hiding it from us. And if you had a second chance, you would ask.
Why?
Твоїм єдиним найзапеклішим ворогом є ти сам. Він контролює тебе, він диктує тобі правила гри. Однак, якщо змінити те, що контролює тебе, можна знову контролювати правила. З его все працює точно так само. Ми самі кладемо зашморг собі на шию, тоді як его лише злегка нас підштовхує. Вигода – пальне для его. Його найбільша розводка заключається в тому, що найбільший твій ворог в твоїй голові змусив тебе повірити в те, що він – це ти. Якщо вони знищать його, знищать і тебе. Якщо вони знищать його ідеали, знищать і твої. Ніщо не ранить більше за приниження і втрату грошей. Саме так говорить Джейк Грін, і саме ці речі, включаючи відчуття провини за смерть дружини брата, контролюють його. Джейк вважає, що справедливість – це завдати рівноцінної шкоди собі і противнику. Саме тому він руйнує власне его і підгодовує его суперника, адже я дурний, а ти розумний. Таким чином, Джейк веде одразу подвійну гру проти Макі і проти власного его, Сема Голда, з котрим всі хочуть працювати. Як тоді пояснити записки лихварів, котрі допомагали містеру Гріну, містеру Зелені купюри, містеру Дуже люблю гроші? В фільмі це ніяк не пояснюється, та я вважаю, що всі записки – це чуття Джейка. Він, як гравець, завжди довіряється чуттю, і воно його не підводить, адже зараз чуття веде героя до істини.
Щоб перемогти самого себе, Джейк сам віддає всі свої гроші, намагаючись позбавитись від головної причини всіх своїх бід. Але провина все одно тисне на нього, тож знадобиться дещо більше, ніж точні удари по власному его. Потрібен повний контроль, так як лише тоді, коли суперник рівний тобі, жертва починає сумніватись в собі. Біда в тому, що перемогти все одно не можна. Можна лише тримати певну кондицію, тримати звіра в нашийнику, в чому і є одна з центральних ідей фільму. Адже якщо ти не належиш собі, ти не можеш бути королем свого королівства. Містер Грін розбурхує гігантське его Макі і доводить його до божевілля. В світі, над котрим нависає тінь Сема Голда, неможливо контролювати гру, як і неможливо жити в постійному страху. В грі з его виграти неможливо, можна лише програти.